Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити домен IONOS до Shopify. Спочатку в Shopify заходимо в налаштування, які бачимо зліва внизу, натискаємо на них, а потім на домени. Тут побачите свої домени і можна натиснути «Підключити існуючі». Далі введіть домен, який ви купили в IONOS. У моєму випадку домен такий, і натискаємо далі. Тепер два варіанти – автопідключення чи ручне налаштування. Натискаємо тут і бачимо, що треба робити. Тиснемо «Підключити автоматично» і нас перенаправляє на IONOS. Якщо це не ваш випадок, зайдіть на сайт IONOS. Увійдіть, натиснувши вхід двічі, введіть номер клієнта, імейл чи домен, а потім пароль. Якщо вас перенаправлено сюди, ви авторизовані. Тепер я натискаю «Автоматичне підключення». Вас мають перенаправити сюди, де треба натиснути «Підключити». Можливо, доведеться зробити це двічі. Ще одна підказка – це може зайняти годину, а в гіршому випадку сорок вісім годин. Натискаємо «Закрити» і бачимо, що все оновлюється. Резервне копіювання може тривати близько п'яти хвилин. У більшості випадків автоматичне підключення має спрацювати. Якщо ви виняток, натисніть IONOS, потім «Домашня», «Домени», виберіть домен і натисніть D N S. Тут усі записи, які можна редагувати, натиснувши на олівець. І тут бачимо, що все змінилося автоматично. Це C N A M для Shopify. Тут знову бачимо Shopify. Все це можна робити вручну, редагуючи відповідні дані, як показано в Shopify. C N A M треба змінити чи додати, натиснувши «Додати запис» і ввівши правильні значення. І це точно. Коли резервне копіювання завершиться, побачимо це повідомлення. Домен налаштовано, можемо повернутися і побачити всі домени, включно з новим. Тоді можете зробити його своїм основним доменом. Для цього натискаємо тут, і зараз він просто перенаправляє на design tutorials крапка de. Якщо ввести designs крапка de, потрапляємо до Shopify магазину, але змінюється на Design Tutorials. Щоб показати новий домен, натискаємо «Змінити тип домену», обираємо основний домен і зберігаємо зміни. Бачу, що захист перезапускається. Тепер готово. Натискаємо «Назад», бачимо основний домен і Designs веде до магазину з правильним доменом. Так легко можна підключити домен IONOS до Shopify. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!